Всім привіт! З вами Аня.
Діана.
Да, тут Діана. Якось ми сиділи, дивилися Steam, там були знижки, і потрапилась мені отака гра. Вона дуже проста, вона мені схожа на одну із таких ігор, як от в телефон, знаєте, поставив і сидиш там десь в метро, їдеш і ковиряєш її. Ця гра про упаковщика. Давайте почнемо нормал важкість. Так. Ми упаковщик. Все. Тобто, я так розумію, ми працюємо на якійсь фірмі, де нам приходять посилки, ми їх повинні упаковувати і вже доставляти туди, куди треба. Ми вітаємо вас в Ship Inc. Так, до того, як твоя зміна почнеться, давай спробуємо запакувати якісь коробки. Ну, нас будуть зараз навчати. Так, нажми кнопку для того, щоб роздрукувати замовлення. Давай, ось це, да, дергається вона. Так, ось коробка у нас. Що, забираємо коробку? Так, а ось прийшла посилка на конвеєр. Візьми її, поклади собі на робочий стіл. Да, ось нам треба взяти, дивись, нам треба взяти ніж, щоб розпакувати посилку і розкласти всі товари на стіл. Давай. Так, що у нас тут? Шляпа, мапа, словник і ось сільничка, але вона що, розбита? Щас будемо дивитися. Так, тепер візьми пусту коробку і поклади собі на стіл. Будь дуже обережен. У нас коробок обмежена кількість, і для того, щоб типу купити нові, треба інший день. Тобто ти впродовж дня не можеш купити собі на коробки, і вони дорогі. Окей. А з цією що робити? Викинути ось, типу, наче переробка. Наповни коробку спочатку, ось, походу, штучками такими, знаєте, як наповнюють коробку. І поклади товари, які в тебе надруковані на чеку. А можна їх перевертати. Якщо є щось таке, що може розбитися, використовуй оцю упаковку з кульками. Знаєте, така, ой, класна така, я любила дуже в дитинстві, поки не з'явилися оці поп-іт, різні іграшки. Я пам'ятаю, я постійно любила, коли батьки щось купували, я <laughs> забирала просто в них ту плівочку і починала її цей. Такс. І обов'язково, я так розумію, нам треба наклеїти на коробку, що це fragile, тобто це може розбитися. Так, давайте сільничку. Добре, а що з цією коробкою робити? Ми зможемо, да, її викинути? Да, ми можемо її викинути. Ага, ось, типу, це вирівняти і колесом я можу рухати ці предмети так, щоб вони тут сюди вмістилися. Нам треба шляпа.
Сільничка. Карта. А, нам треба все. Все, що тут є. Закрий коробку, наліпи, куди вона буде доставлятися, і обов'язково треба наліпка, що це може розбитися. І якщо ми, до речі, неправильно наклеїмо. А чому ми не можемо? А, треба спочатку заскочити це все діло. Ага, і тепер ми можемо коробку. Так, а як нам роздрукувати? А, ось так? Ні? А, ось адреса. А як нам треба ввести? Да, нам треба вводити. Окей. Так, і візьми цю коробку, постав на конвеєр. Її відправлять. А, все, нам гроші дали. Нам гроші дали, давай 5. Опа! Що, далі? Ага, цю ми от сюди, правильно, шредер? Да. Все. Так, як? Обережно загрузи коробку в грузовик. А, нам треба робити це обережно, бо якщо ми будемо необережно це робити, ми можемо розбити її, пошкодити. І все? Відправляйся. Чи треба закрити? А double click to send. А, все, ось, ми відправили. Тобто нам дали гроші за те, що ми упакували коробку, і нам дали гроші за те, що ми її відправили. Оце непогано. Ви можете піти в магазин, щоб апгрейднути різні мої штуки, да, і купити все, окей. А де магазини?
Оце магазин.
А, ось будівельний. Як нам зайти? Ага, ось о, різні коробки. Стікери, дивись. А, ось різні наліпки. О, давай, може, з наліпок почнемо, да? Давай купимо, наприклад, ось вогненебезпечне. Ну, щоб у нас вже було, бо. І давай, наприклад, о, оце, до речі, вет. Може, нам, типу, прийдуть якісь товари, які от обережно треба. І давай рестокнемо ось, щоб у нас було їх там хоча б по 18 штук. Все? Твоя зміна закінчена, треба додому. А це що? Ще якийсь магазин? А, ось, да, магазин рестоку. Ух ти! О, дивися, можна різні кольори купувати. О, а це машинка автоматичного. Да? Да, автоматично. О, я буду копити на оцю штуку. Це, я так розумію, щоб не вводити код на стікерах, воно автоматично буде. О, дивися, нам за те, що ми це й дали гроші. Ага, і ось ми відправили перший грузовик, нам також дали гроші. Ага, нам треба купити продукти додому. Нам треба обов'язково виконувати ось ці рахунки, тобто оплачувати. Якщо ми пропустимо більш ніж 3 рахунки, то все, гра завершиться. Угу, окей. Дякую. Що, поїхали? Да? Ну, тепер так, що тут у нас? Ага, закінчити свій перший день. Де наша робота? Ось наша робота.
Сьогодні у нас з тобою два пакунки. Давай відкриємо. Треба буде, знаєш, що ще? Більше коробок купити. Шортики, баночка. Це що, огірочки? Да, огірочки. Ключі і філіжаночка, да.
І котят.
Куди нам сюди ж, правильно? Беремо коробку. У нас інших немає. Наповнюємо її. І нам треба шорти. А тут різні шорти. Нам які? Любі? Так, вирівняємо їх і ключі треба. Все? Так, fragile у нас нічого такого немає. Опа! Є. І нам треба стікер повісити 139. Є. Все ж? Все. Все, це ми виконали. Так. Треба ще шорти.
Дай.
Давай шорти. Сувенірна кружка. Нам обов'язково її треба. О, і оце ж теж. Бо воно може розбитися. Так, кружка. І ось це. А ключі? Ключі не треба? Ладно, може там ще буде якась посилка. Так, і що у нас там 250? Є. І у нас це ось таку наліпку треба, правильно? Все, $55. Готово. Що це таке? Так, деякі предмети зайві, ми можемо їх вкрасти. Я не хочу нічого красти. А куди мені можна кудись? Сюди? Ні, не можна, дивись.
Чи треба оце подати?
Так, тут написано, що ми можемо їх вкрасти. Я не хочу нічого красти. Ні, не будемо нічого красти. Навіщо? Так, треба обережно. Все. Так, double-click. Все, ми відправили товари. Єй! Пішли подивимося, може ми щось можемо купити. Давай коробки купимо. Давай? Дивися, як краще, що купити краще, коробки чи оці стікери додаткові ще?
Стікери.
Стікери? Давай купимо стікери додаткові. А вдруг у нас буде товар, який треба стікерів, а у нас нема стікерів. Ой. Так, і додому, правильно? Додому. Ага, нам треба... Ми зробили донат для безпритульних людей. Отак от. Які ми молодці. Все, наступний день. О, ми можемо коробку.
Печі.
Все, погнали далі. Ну, поки що прикольно. Так, а ми можемо от сюди навішати?
Коробка на з'їв.
Ой, коробка катається. Ще дві коробки сразу. Ого. Давай роздрукуємо тоді всі наші ці. Так, беремо коробку. Ой, зря я коробку поклала, да? Хто це?
Дивися, кот. А хто він? Котик грається з коробкою, візьми іншу. Котик, так нечесно. У нас і так мало цих коробок. Ну ладно. Так, давай повідкриваємо. Ой, дивись, а що це у нас речі брудні? Що тут написано? Так, права кнопка, щоб interact. Що нам треба? Мити речі? А ми ще й будемо в симулятор пральні грати. <laughs> Окей. Так, цю коробку в смітничок, бо у нас мало місця. Давайте оту маленьку зараз заповнимо. Нам треба сільничка, ми її запаковуємо. Сільничка і ключі. Така велика коробка, у нас тільки сільничка і ключі. Так, ой, дивіться, як красиво. І 430. Готово. І обов'язково стікер Fragile, так, є. Бо у нас місця, бачите, обмежена кількість. Так, і давайте що, попермо речі ці. Так, чик. Нам все одно за них гроші дають. Знаєте, 7 баксів на дорозі не валяються. Так, готово. Беремо нову коробку. Так, це ми виконали в шредер, щоб ми не заплутувалися. Нам треба жовта оця шляпа. Так. Тепер шорти. Шорти. От сюди. Ось комбінезон. Можемо так, да? І футболка. О, і футболка є. Так, у нас нічого не було те, що може розбитись. А, я забуваю, треба ж раз, заскочили. 5, 8, 7. Є! Супер. І ще коробка. Нам треба сюди покласти. Так, це ж шредер. Бейсбольна шляпа. Ось лупа. Ми її повинні обов'язково. Такс. Шортики. Клац. Шльопки. І жовта шляпа. Є. Шорти у нас знову, бачите, залишилися зайві. Я просто не хочу нічого красти. Так, 2, 5, 8. Є. А, і fragile, fragile. Це ж у нас все. Давай 5. О, ми круті. Все. Ну, я не знаю, вони постійно пропонують це. Може, не можна красти? Може, нас потім поліція приїде до нас. Та ні, я не хочу. Ще поліція реально приїде. Так, і нам треба загрузити ці коробки. Давай ця коробка буде зверху. Ось так. Бо я боюся, щоб вона не розбилась. Все.
Давай 5. Що купимо? Або коробки якісь нові. Давай коробки нові купимо. Да? Купимо нові коробки. Так, а які ми коробки купимо? Давай середні, у нас великі. Правильно, що у нас великі? Да. Давай середні купимо. Чи це дуже великі? У нас XL large. Давай просто large купимо. Давай купимо large. А, давай тоді ось, нам вистачає грошей. А ці потім, бо, можливо, нам ще треба купити ось тут же ж. Ні, де? Ой, нам дали гроші. А, все, нам дали гроші, дивись. Ми можемо і ті купити тепер.
Тепер кожен наживе.
Давай. Ой, це офіс. А ми що, не можемо сюди? Я думала, ми не можемо. Давай тоді купимо і маленькі коробки, і ось так от ми розтокнемо. Да, вони реально дорогі. І може ми можемо купити нові стікери? А, ні, нові стікери 500 коштують, це типу 400. А давай спробуємо. Давай купимо так. Щас подивимося, скільки нам грошей треба. О, 55. Для рахунків.
Ма, 74 мало.
Все. Ми оплатили рахунки, да, 74 грошей. Ну нічого, ми зараз будемо працювати. Дивись, котик пішов, то ми зможемо тепер... А ми можемо цю коробку скласти і покласти на місце? О, можемо. Так, це ми викидаємо. Ой, дивись, у нас якесь спецзамовлення, походу, чи що це означає? Так, коробки. Коробки, так.
Дві були.
Чик, да, чик, є. О, знову купа брудних речей.
Чиста.
Так, цю коробку викидуємо. Дивися, ось, що це таке? Права кнопка. Окей, Шерлок. Ага. Це спецзамовлення для Шерлока Холмса. Давай почистимо речі. Так. Ага, ось ще спідничка. І що у нас тут за замовлення? Нам треба ось лупа, компас, федора. Ага, це шляпа, шляпа. І ось це. Що, мабуть, велика коробка. Давай спробуємо все в велику коробку, якщо сюди не влізе. Ой. А! Відкрий. Так, вирівняємо. Якщо у нас туди не влазить, о, влазить, то ми зможемо в іншу коробку. Так, скотч, клац. І тепер це fragile. І номер замовлення. Номер замовлення у нас... Стоп! А ми не поклали ту штучку туди. Ой, ой. Ладно, 588, 588. А я можу... Мені що, треба отак розпакувати? Ай, всі наші стікери пропали. Погано. О, це дуже погано. Ми, виходить, що трошечки поспішили і використали Оці наліпки. Зря. Що не так? Ми забули упакувати. Погано, погано. Так, перший косяк називається. Так, нам треба для наступної шкарпетки. О, ну це large. Це вже точно велику упаковку треба, бо тут двоє шльопків, шкарпетки, ключі, футболка. Ось, бо там то t-shirt, а це просто shirt. А, тут треба і t-shirt, і просто shirt, так? Так, упаковуємо. Там fragile не було нічого, тому нам треба просто стікер, номер замовлення і все. Готово. Все? Ні, ми не будемо нічого красти. Я не хочу. Ще в тюрму нас посадять. Да, нам штраф виписали. Ну нічого, що робить? Так, це ми продали. Діаночка, що будемо купувати? Так, що ми можемо купити? Це restock.
О, давай
Дивися, подушка для котика, але я боюся, нам грошей не вистачить. Давай наступний раз подушку для котика.
я хочу
Оцю штуку? Оце?
кольоровий скотч.
Кольоровий скотч? Оце?
Да.
Ну, давай купимо. Може, 100 баксів нам і вистачить. А, не вистачає. Так, наступний раз нам треба два рахунки, тому ми нічого купувати не будемо. Ну що, це буде наша остання зміна, да? Якщо що буде, як то кажуть, перший огляд. Перший огляд, до речі, це така гра, знаєте, сісти і відпочити.
Ну, поїду.
О, дивися, у нас замовлення на час. Так, окей, давай швидко. Так, що нам там для того замовлення треба? Відкриваємо, відкриваємо, викладаємо всі речі. Дивися, у нас замовлення на час. Так, нам для цього замовлення треба шарф, рукавички, футболка. Нам треба її швидко. Клац є і ось галстук. Я думаю, що це отака коробка. Давай спробуємо, так? Так, вирівнюємо футболочку. Так, шарфік. О. Так, все влазить. Супер. Так, і це... Ой, нам треба спочатку за... О, треба було колір вибрати. Ну, ладно, Діан, це на замовлення на швидкість, тому давай, щоб ми встигли. Є, ми встигли! В5. О, прикольно. А нам за це, я сподіваюся, додатково заплатили. Так, жовта ця і зимова курточка. Так, нам треба, мабуть, давай спробуємо таку велику упаковку. Я думаю, у нас влізе. От так і от так. Є! Якого кольору виберемо з тобою колір? Фіолетовий?
Повели.
Рожевий. Давай рожевий. Клац. Ух ти, красиво. Так, і 180 є. Все.
Ні, ми не будемо нічого ворувати. Ми гарні працівники. Правильно? А взагалі, чому тут не можна, я не знаю, ці речі на якусь благочинність, наприклад, відправити? Дивись, нам багато грошей дали. Супер. Так, давай єдине, ми не будемо з тобою... Ні, не будемо. Давай оплатимо рахунки. Ось, і у нас 344 грошей вистачає. 350. Що ми можемо купити, Діана, на 350? Давай, мабуть, ми купимо... Ось, дивися, у нас вже закінчується скотч. Да? Ми купили скотч. І давай подивимося, що у нас ось тут. Що ми можемо тут купити? Тут ми всі коробки купили. Стікери ми... О, а давай стікерів купимо. Дивись, у нас стікери закінчуються. Все, ми стікери купили, і отут от. Все, ми рестокнулися. Рестокнулись. А коробки нам треба якісь? Купимо пару коробок.
У нас мало.
Все, бачиш? Але у нас тепер все є. Ну що ж, я думаю, для першого враження ми показали вам гру таку. Там, до речі, в них дуже багато таких ігор. Я от вам вліплю сюди, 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 кудись там повліплюю назви, які ще ігри є. Це дуже такі класні ігри, в які ти можеш сісти, відпочити. Ось, дивіться, є симулятор магазину. Да, упаковувати продукти, які люди купують. О, це теж прикольно. Теж, думаю, пограємо якось. Дякую, що ви дивилися це відео. Ставте вподобайки. Всім па-па!